В Україні вже відкрили понад дев'яносто навчальних центрів у межах національного проєкту «сто майстерень». Нагадаю, на базі закладів профтехосвіти створюють сучасні осередки, там і навчають фаху за найбільш затребуваними спеціальностями. Напередодні низка таких майстерень запрацювала і в Одесі. Докладніше далі в сюжеті.
Одеса – професійний ліцей морського транспорту. сімнадцятирічний Сергій нагріває у печі металеву заготовку. Далі кладе під прес і виймає пелюстку – декоративний елемент майбутнього паркану. Хлопець навчається на коваля.
Це метал. А я з дитинства люблю пластилін. Це дуже цікава, цікава і дуже достатньо складна професія, але така, що навіть дівчата можуть її опановувати. Тут головне техніка.
Відремонтовані приміщення, нове устаткування та інструменти – все це завдяки проєкту «сто майстерень», що стартував в Україні торік. У закладі кажуть, за державні кошти оновили майже всю матеріально-технічну базу. У гідних умовах навчають майбутніх токарів, слюсарів, електрогазозварників.
Ми закупили станки для гарячої ковки, для холодної ковки. Ми замінили взагалі зварювальне обладнання. Тобто ми націлили центр для того, щоб він міг, окрім підготовки робітничих кадрів, також і виготовлювати певну продукцію. Тобто ми можемо обробляти на сьогодні будь-які типи металів.
До проєкту долучився і сусідній центр професійно-технічної освіти. У новій майстерні студенти опановуватимуть фах слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Поруч простір для підготовки спеціалістів і систем кондиціонування та теплових насосів. Його обладнали за підтримки міжнародних партнерів.
Бо обладнання є, а майстрів по установці теплових насосів їх майже, майже нема. Тобі ж ця професія дуже перспективна і в майбутньому буде мати великий попит.
Головна мета проєкту – підвищити якість професійної освіти, зацікавити молодь робітничими спеціальностями та забезпечити підприємства кваліфікованими кадрами для відбудови країни. До того ж, це база для перепідготовки дорослого населення, насамперед ветеранів війни та внутрішньо переміщених осіб.
Вони можуть перекваліфікуватися, перенавчитися і підвищити свою кваліфікацію. Тут можуть надаватися і надаються зараз короткотривалі курси, тобто це курси тривалістю від двох до трьох тижнів і може тривати до шести місяців перенавчання дорослого населення.
У Міністерстві освіти кажуть, в Україні вже відкрито або на фінальному етапі створення понад сто двадцять таких майстерень та лабораторій. Ще вісімдесят дев'ять профінансовані, там розпочинають ремонтні роботи. У держбюджеті на проєкт цьогоріч заклали п'ятсот сорок мільйонів гривень.
Ми бачимо, що є певні професії, до яких ми вже можемо виробити стандарти, тобто до яких майстерні і переліки обладнання будуть стандартизовані і далі масштабовані. А цього року ми також починаємо і нові лабораторії, яких раніше не було. Наприклад, в місті Дніпрі є коледж політехнічний, в якому буде створені майстерні з хімії та біохімії. Це буде цілий поверх, відремонтований з унікальним обладнанням, якого в інших коледжах немає.
Передбачено, що в рамках проєкту щороку в країні створюватимуть щонайменше сто таких майстерень. Звідси і назва. Поки що вдається триматися плану. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.